Лікарняні стіни, розповідає Богдан Нестерук, для нього стали майже рідними за 15 років хвороби. Пригадує, як 10-річним хлопчиком занедужав.
Аналізи поступово почали падати, я цього не помічав, тому що падали вони дуже-дуже повільно. Ну, симптомів така загальна слабкість, кровотечі з носа.
Тоді на сполох забила мати Богдана пані Юлія. Каже, пояснити стан її сина лікарі довгий час не могли.
Він захворів ще в 2009 році, але, мабуть, ще до цього захворів, тому що півтора року ми його возили по різних лікарях, у нього температура утрималась 37,2, 37,3, ніхто нам нічого не говорив.
Пізніше, розповідає жінка, її сину поставили діагноз – мієлодиспластичний синдром, коли організм виробляє змінені клітини крові, які не здатні підтримувати його нормальне функціонування. Медики порадили готуватися до трансплантації кісткового мозку.
Почалися наші поневіряння по закордонах. Ми поїхали на лікування в Білорусію. Нам поставили діагноз апластична анемія. 2 роки жили в Білорусії. Потім йому стало краще, аналізи піднялись, ми повернулися додому.
Говорить, повернулася хвороба у 2016-му.
Ми в пошуках донора поїхали спочатку в Білорусію, потім поїхали в Германію. Ні Германія, ні Білорусія нам донора не знайшла. І ось влітку 2023 року у нього знову стається рецидив. І ми розуміємо, що це вже все, що нам нічого не допоможе, крім трансплантації кісткового мозку.
10 років пошуку сумісного донора кісткового мозку для Богдана завершилися у Черкасах, говорить завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
За даними пошуку в світових реєстрах донорів кісткового мозку було знайдено всього два донора, і обидва вони знаходилися в Сполучених Штатах Америки. Ми можемо тільки озвучити, що це жінка, якій 41 рік, і вона зі Сполучених Штатів Америки.
Трансплантація кісткового мозку від донора, який проживає в Сполучених Штатах Америки, в Черкасах відбулася вперше, розповідає лікар.
Тому що це дуже важко логістично, і фінансова частина так само відіграє дуже важливу роль.
Зі своєю доноркою Богдан Нестерук говорить, мріє зустрітися, аби подякувати, а поки планує повернутися до звичного життя здорової людини.
Перше – це навчання, більше якісь соціальні активності, тому що весь цей час з дитинства я проводив в ізоляції, тому що не можна було цих контактів, вірусів і так далі. Зараз, коли імунітет нормальний, то все це буду наздоганяти.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.